Призначили старост у старостинські округи Сумської територіальної громади. Проголосували депутати за кандидатів під час вчорашньої сесії. Визначили чотирьох старост для сіл, які приєдналися до Сум. Перед тим, як поставити проєкти рішення на голосування, міський голова сказав.
Коли буде процедура двадцять відсотків обговорення і все інше, то е, громада старостинського округу може зібратися, відповідно звернутися, і ми можемо переглядати цю ситуацію. Якщо це буде потрібно, якщо будуть суперечення, якщо будуть заперечення.
За словами Олександра Лисенка, по Битицькому округу обговорювалися дві кандидатури. По решті округів було по одному поданню. Тому на сесію щодо Битицького округа винесли двох кандидатів. За одного з них, Івана Протаса, депутати дали сім голосів. Після сесії депутатка міської ради від «Сила і честь» Ірина Дяденко написала на своїй сторінці у Facebook, що була друга кандидатура і на Стецьківський старостинський округ Юрія Кучмєєва. На місцевих виборах він, балотуючись до Сумської районної ради, набрав більшість голосів мешканців села. Але офіційно з невідомих причин подання на нього не потрапило до міської ради. Голова обласної організації партії «Сила і честь» Андрій Кисіль пояснив ситуацію так.
Ніяких документів ми не подавали. Саме чому? Юра Кучмєєв на минулих виборах так балотувався від нашої партії, так, і саме по тому регіону. Але на старосту він не погодився, ну, це там його там власні якісь причини, так. От, ми пропонували іншу кандидатуру на старосту. Наша позиція була, що той староста, ну, як, за якого вчора проголосували, так, що, ну, ми бачили, скільки голосів жителі віддали за нього, так, скільки голосів пройшло по, по іншим кандидатам в депутати. Ну, і таким чином ми, наша фракція проголосувала проти цієї кандидатури.
Старостою Битицького округу став Артем Янченко, Стецьківського – Ігор Верніченко, Великочернеччинського – Олена Сітало, Піщанського – Микола Саченко. Що відомо про цих людей та які історії передували приєднанню цих сіл до Сум та обранню старост, про це можна прочитати на нашому сайті.